Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас нова орхідея-незнайомка, яка вже ідентифікована, і звати її Rembrandt. Сподіваюсь, вам її дуже добре видно сьогодні. Подивіться, яка орхідея, яка в неї губа соковита, нібито помадою намазана, дуже-дуже красива. Бутончики в неї також дуже такі колоритні, плями. Взагалі орхідея дуже класна. Я її дуже легко визначила, тому що вона має крап на губі та форму пелюсток. Дуже цікаво. А ось це сама орхідея, її листя, коренева та горщик. Подивіться, вона посаджена в шістнадцятому горщику. Ось такі в неї листочки великі. Це в мене оцінка, я купила її наприкінці літа. Тут, бачите, був отьок листя, я її купила вже з цим. Вона була відцвіташка з поганою кореневою системою, але її було багато, тому я її посадила в такий великий горщик. Скоріш всього, навесні треба буде її пересадити в менший горщик, і хай нарощує корінчики в добрій корі. Тут мені кора не подобається. Ось такий великий кущ орхідеї Rembrandt. Подивіться, займає дуже багато місця. Я вже давно обіцяла своїй мамі, що як ця орхідея заквітне, я її ідентифікую і привезу до неї в гості. В гості до бабусі. Ось. Подивіться, які гарні в неї листочки. Дуже-дуже такі насичені зелені, квітоносик довгенький. І ось ця прекрасна квіточка. Подивіться на це миле дівоче обличчя. Вона мені схожа на молоду дівчинку, трошки з рум'янцем, яка соромиться. Дуже гарні в неї плямки. Мені дуже подобається. Вона і плямиста, вона із полосками. Подивіться, дуже гарна. Квітка в неї невелика, сім сантиметрів. Бачите? І форма дуже і дуже гарна. Я, є, я нею милуюся вже цілий день. Хочу і вам подарувати красу цієї орхідеї. Так що, якщо вам сподобалась ця орхідея, залишайте свій коментар та чи маєте ви її в колекції. Напишіть, будь ласка, про це. А я вам бажаю гарного, тихого, мирного дня. Всього вам самого найкращого та до нових зустрічей на моєму каналі.